Всім доброго дня! Вітаю всіх з Покровою. Сьогодні у нас 14 жовтня 2022 року. Ми святкуємо чудове свято. Свято Третя Пречиста, як його називають, або Покров Святої Богородиці. Всіх з Покровою, всім щастя вітаю. Сьогодні у нас гарний такий погожий день. Пташечки співають. Кажуть, який сьогодні день, така й зима. Побачимо, як кажуть в народі, не віриш, перевір. Всім зичу в цей день добра, позитиву, не гризти один одного, не лаятися, терпіти, можливо, якісь причуди та капризи одне одного, але пам'ятати, що всі ми дружні, всі ми українці, і нам потрібно лише одне – перемога і відновитися після цієї страшної війни. В народі Покрову дуже шанували, любили її, святкували. Обов'язково сьогодні не забудьте задобрити домовичка, напекти йому млинчиків гарненьких, щоб він тихесенько собі поїв і був до вас благочестивий та добрий. Дарував вам мир та спокій.